Вітаю! Ви отримали Chromebook. Як почати з ним працювати, ми представимо вам ось таку інструкцію, яка складається із простих кроків. Отже, ваш пристрій, наша інструкція і готовий до роботи пристрій. Перше, з чого ми маємо з вами розпочати, це визначити, що Chromebook працює із обліковим записом Google. Такий запис вам можуть надати або в закладі освіти, і тоді після символу at ви бачите доменне ім'я і знаєте його, або ви маєте зареєструвати його самостійно. Адже ми визначаємо, що обліковий запис Google – це фактично електронна скринька Gmail. Якщо вам потрібно створити персональну, не в закладі освіти, а для особистого використання, і у вас є комп'ютер, скористайтеся такими кроками. У будь-якому веб-переглядачі відкрийте нове вікно в режимі анонімного перегляду, адресу задайте gmail крапка ком, це символи, які пишуться без проміжків, натисніть Enter на клавіатурі, а далі у вікні, яке з'являється, ліворуч унизу активуйте покликання «Створити обліковий запис для особистого використання». Заповніть відповідні поля і отримайте власний обліковий запис Google. Якщо ви будете реєструвати такий обліковий запис за допомогою мобільного пристрою, для вас інша інструкція. Вона є окремою для пристроїв Android і окремо для пристроїв iPhone чи iPad. Я наразі використовую спеціальний сайт, на якому ми вбудували для вас всі інструкції і покликання. Адреса є на екрані, а наприкінці ми ще надамо вам і ку ар-код для такої активної роботи. Отже, базове вихідне положення у нас наявний обліковий запис Google, чи від закладу освіту, чи персональний особистий. Наступний крок – треба зарядити пристрій і його увімкнути. Далі обрати українську мову і під'єднати інтернет, і, звісно, що здійснити вхід в обліковий запис. Демонструю всі кроки послідовно. Наявний пристрій, активуємо кнопку живлення для того, щоб увімкнути наш пристрій. До цього ми його е, зарядили за допомогою спеціального зарядного пристрою, який йде у комплекті. Очікуємо, на екрані з'являється повідомлення Chrome O S, і перший крок – це вікно із вітанням. Надважливо обрати у ньому українську мову. Стартове вікно може бути будь-якою мовою, тому перший особливий крок ми маємо досягнути варіанту, коли бачимо українська у списку.
Що зараз ви чуєте? Це активувалась програма ChromeVox, яка дозволяє зчитувати з екрану текстову інформацію голосом. Ми її не потребуємо, адже це особливі фізичні потреби, тому ми натискаємо «Ні», нам вона не потрібна. Наступний крок ми будемо використовувати для керування курсором або тачпад, або е, натискати безпосередньо в екрані, адже екран традиційно є сенсорним. Тобто достатньо натиснути в позиції для вибору мови за допомогою пальця чи стилуса, а також е, за допомогою тачпад підвести до відповідного розділу і обрати вже із списку мову, яка нам є потрібною. Нам потрібна українська мова. Важливий перший крок. Отже, бачу українську у списку, обираю її. І далі ми будемо працювати виключно із програмою майстром. Тобто нас запитують, ми здійснюємо вибір відповідних елементів. Наступний крок – ОК. І далі уже зовнішній вигляд українською мовою. Для початку роботи натисніть ліворуч унизу відповідну кнопку «Початок роботи». Наступний крок – треба підключити мережу. Для цього скористайтесь підключенням Wi-Fi або за допомогою кабеля. Звісно, що потрібно буде вписати пароль до такої мережі, що я наразі і здійснюю. Виконуємо дію «Під'єднатися» у правому нижньому куті екрану і очікуємо наступне сповіщення системи. Це прийняття загальних положень та умов, праворуч унизу «Прийняти та продовжити». Наступний крок. Обираємо, хто буде користуватися таким пристроєм. Ми обираємо варіант «Ви», тобто ми дорослі користувачі. І найважливіший крок – написати правильно свій логін і пароль із входу до облікового запису Google. Я його вписую з клавіатури повністю так, щоб ви це бачили. І як тільки ми натискаємо «Далі», варто зазначити ще і пароль, тому якщо ви його забули, будь ласка, відновіть, пригадайте, пишемо пароль. Наступний крок. Нам потрібно правильно написати пароль. Не спішіть, якщо з першого разу не вдалося, пригадайте і напишіть його ще раз. І тепер, як тільки ми написали свою адресу облікового запису, для нас інформація приймаємо та продовжуємо. Обов'язково умови використання, із ними ми маємо ознайомитись, поставити прапорець і прийняти.
І уже а, крайній крок, особливий для нас, це початок роботи. Отже, як тільки ми увійшли під обліковим записом користувача, для нас робочий стіл для роботи із таким пристроєм. Зверніть увагу, що він складається із таких елементів. У робочому столі є унизу полиця, на якій ми бачимо значки додатків. Ліворуч кнопка панель швидкого запуску, яка відкриває для нас всі наявні установлені програмні додатки, і ми їх можемо переглядати, опрацьовувати. Далі в центрі поличка і праворуч у нас, я привертаю зараз увагу до правого нижнього кута е, безпосередньо, там, е, де ви бачите кнопку із годинником, це основні налаштування. В цих налаштуваннях ви бачите, як ми під'єднуємо пристрої, і найважливіша кнопка – це зображення шестерня в правому верхньому куті для того, щоб скористатися різними параметрами того, як виглядає і працює ваш пристрій. Наприклад, для того, щоб мені було краще демонструвати вам систему, я б хотіла зафіксувати розмір більший, так, щоб було краще видно елементи на екрані. Отже, робочий стіл нашого комп'ютера готовий, які є рекомендації. Будь ласка, увага на екран. На сайті, який ми вам додали для роботи, ви бачите ось такі три довідкові ресурси. Найважливіший Google крапка ком Chromebook розповідає про те, які особливості цього пристрою для вашого використання. Що це пристрій швидкий, безпечний, простий у користуванні і його основою є операційна система Chrome. Це саме той робочий стіл, який ми щойно побачили на екрані, можливість використовувати такі значки. У подальшому в такому а, інтерфейсі довідкового ресурсу ліворуч угорі розділ «Що таке Chrome». Якщо ви оберете розділ «Як Chromebook», то зможете ознайомитися із а, такими можливостями, як а, перемикати мову, налаштовувати режими, а, здійснювати запис екранів і багато іншого. Це інтерактивні картки для вашої роботи. Якщо ж ми бажаємо розібратися, як у пристрої швидко отримати довідник, вам на допомогу стане розділ, який також традиційно всі налаштування у нас відкриваються в правому нижньому куті екрану. Ще раз демонструю на годинник, шестерня і єдине вікно, яке містить ліворуч вертикальну панель із налаштуваннями, крайня позиція ліворуч внизу про О С Chrome. І вашій увазі можливість отримати довідку, інформацію про оновлені функції в повному обсязі. Будь ласка, довідник українською мовою доступно та зрозуміло.
Наступні рекомендації, які нам будуть дуже важливими. Якщо вас цікавить, як працює сама операційна система, то support Google крапка ком Chromebook – це окремий довідковий центр, який так і називається О С Chrome довідка і містить систематизовану інформацію, що нового у Chromebook, як ним користуватися, як здійснювати налаштування, і це повний довідник вашій увазі. Якщо ми завершуємо кроки із налаштуванням, нагадую, ми здійснили вхід, а тепер як використовувати різні цифрові інструменти. Для цього ми будемо відкривати такі ресурси у веб-переглядачі Google Chrome, а для перенесення файлів використаємо Google Диск. Отже, будь ласка, увага на екран. Де знайти Google Chrome і Google Диск? На поличці у вас є зафіксований інструмент, обов'язковий для роботи такої операційної системи, це веб-переглядач Google Chrome. Якщо ми його відкриваємо, ви бачите стандартний інтерфейс, де переключатися між цифровими інструментами дуже легко через правий верхній кут, кнопка дев'ять кіл, обираємо додатки і вашій увазі електронна скринька, Google Диск, Google Meet для відеозв'язку і багато інших ресурсів. Якщо ж вам потрібно перенести до вашого пристрою файли, наприклад, презентацію до уроків або розробки і дидактичні матеріали, ви можете зробити це за допомогою звичайного пристрою, як флеш-накопичувач. Його достатньо легко установити до пристрою. І а, в такому випадку у нас активується а, відповідно режим роботи із файлами. Для цього існує спеціальний додаток, він активується автоматично. Зовнішньо він виглядає на полиці як коло синього кольору із блакитною папкою прямокутником. Активуйте цей ресурс і ви бачите файлову структуру. Як я вже зауважила, це дуже потрібно, що файли, які вимістяться на вашому носієві, ви можете копіювати і наразі опрацюємо комбінації клавіш. Для того, щоб здійснити копіювання, ви звикли, що в різних операційних системах використовується натиснення правої кнопки миші. Тут воно також активовано. Яким чином? Вам потрібно утримувати на клавіатурі клавішу Alt, а далі натиснути на тачпад кнопку, яка знаходиться ближче до краю ноутбуку. Демонструю. Встановіть вказівник миші на документ Microsoft Word, Alt тримаємо кнопку на тачпад, натискаємо, ось вона в мене тут. І ви бачите, що відкривається контекстне меню, де можна обрати якісь команди, копіювати. А тепер надважлива рекомендація. Для того, щоб відкривати без проблем ваші файли, варто їх перенести на Google Диск у файловій системі. Для цього натисніть три крапки праворуч угорі відкритого «Мій диск», який прив'язаний до облікового запису.
Нова папка, даємо назву, наприклад, навчальний рік дві тисячі двадцять другий, відкриваємо її і додаємо права кнопка миші, тобто Alt тримаємо кнопку на тачпаді, натискаємо «Вставити». Ось ваш документ уже є буде доданим до Google диска облікового запису. Наступний крок. Тепер ви його можете легко відкрити. Ось так він відкривається у веб-переглядачі із довідковою інформацією, а для того, щоб в подальшому його використовувати, ми активуємо для можливості активувати і вносити зміни меню «Файл», яке знаходиться у лівому верхньому куті екрану. Меню «Файл», зберегти у форматі Google документів, і такий файл буде для вас доступним в онлайн-просторі. Ви його бачите у веб-переглядачеві і з основними командами і навігаціями. Панель меню, меню файл, можна його редагувати, опрацьовувати тощо. Ось такий спосіб. У разі, якщо вам потрібно під'єднати якийсь інший пристрій, ви завжди використовуєте команду із налаштуваннями. А саме, якщо мені потрібно під'єднати колонки, я такі колонки маю увімкнути, якщо це Bluetooth-колонка, наприклад, ось вона увімкнена, а далі використовуємо спосіб налаштування. Знову ж таки, у нас правий нижній кут, шукаємо, які пристрої у нас знаходяться Bluetooth, підключаємо новий пристрій, система його шукає і, відповідно, активує саме таке забезпечення. Як тільки вони з'єднаються, обираємо і використовуємо. Ось так легко і просто використовувати всі ресурси. Для вас є різні довідкові центри про Chromebook, налаштування системи тощо і прості кроки, які потрібно виконати. Тобто мати обліковий запис Google, далі увімкнути пристрій, попередньо здійснивши його зарядку, обираємо українську мову, під'єднуємо інтернет, здійснюємо вхід і далі використовуємо всі інструменти у веб-переглядачеві Google Chrome. Не забувайте, що файли варто переносити на Google Диск для того, щоб вони легко відкривалися. Поки я з вами спілкувалася, уже є знайденою колонка Bluetooth. Мені достатньо тільки вибрати, і підключення буде активовано, адже все відбувається в автоматичному режимі. Наступний крок, який для нас є потрібний, це застосування ось таких варіантів роботи із нашим пристроєм. Під'єдналася колонка, тепер ви яскраво чуєте такий звук, налаштування зовнішнього вигляду і основні команди. Це тільки початкові відомості про операційну систему Chrome O S, як її застосувати в освітній діяльності для вас третє покликання edu google крапка com Chromebook і представлення освітніх практик щодо того, як з цим легко організувати освітній процес.
Нагадую, що це лише початкові відомості. Ми запрошуємо вас до навчання із спеціальним курсом, який має назву «Цифрові інструменти Google для освіти», і таке навчання відбувається впродовж року до червня дві тисячі двадцять третього, а сайт, який ми щойно анонсували, для вас доступний за ось таким ку ар-кодом і коротким покликанням, яке ми виводимо ще для вашої уваги на екран. Отже, швидкий, доступний, простий пристрій для вас від сьогодні у повному обсязі.